Я вітаю вас, самі мудрі неповторні люди на моєму каналі Апогеї. Я Tetiana Sakhnenko. А сьогодні до вас з дуже такою цікавою темою, яку я назвала «Новий світ рождається через пекло». І зараз я вам поясню, чому так, як я це відчуваю. Я часто вам пишу відео свої, так, для того, щоб ви усвідомлювали свої стани, в яких ви знаходитесь. І саме стани, тобто всі ми знаходимося в цих станах, але просто не кожен їх усвідомлює, так? І коли їх починаєш усвідомлювати, то тобі стає простіше адаптуватися під цей простір, де вже панують інші абсолютно енергії, які спонукають до якихось дій або почуттів, або ще до чогось, так, осмислень. І так, друзі, сьогодні от така тема, чому я назвала її «Новий світ рождається через пекло». І знов-таки буду говорити вам образами, тому що така тема, вона об'ємна, і так як ми не говоримо про якісь дрібні речі, а говоримо про об'ємні, тому, будь ласка, долучайтеся, от просто, просто слухайте і беріть те, що ви можете е, усвідомити, те, що ви можете взяти. Якщо вам десь щось упирається, будь ласка, не беріть його. Тому що зараз настільки багато різної інформації, яка розриває просто нас, всіх людей, і ми не можемо якось десь зачепитися хоч за щось, так? Хоч за що-небудь зацепитися, щоб мати от, е, чітке уявлення, так? Що тобі потрібно, що не потрібно. Або як ти там є в тій інформації, як ти утримуєш сам себе чи сама себе там, де ти є. Дуже зараз нелегкий період, тому що змінюються фази свідомості людей. Так? І змінюється фаза свідомості людства, як такового, як взятого, наприклад, повністю взятого, так? І, чесно сказати, не хочеться бути якимсь роботом, так? Не хочеться доходити до такого рівня, наприклад, спеціаліста, які от посідали і віщають зараз з усіх каналів. Я просто листала свою стрічку новин в телефоні, сижу, от листаю, листаю, а там це... <laughs> Значить, як прибрати жир живота, які там рецепти, там десь щось, хтось розповідає про рослини, як вони ростуть, хтось вирощує там десь такі салати в таких горшочках вішають їх на, на стіну і врожай збирає. Там хтось дивишся, а хтось втягнутий в політику до, до такого рівня просто, що звідти випхатись неможливо. Я розумію, що ми з вами залежимо багато від рішень, так, політичних нашого керівництва. В кожній державі це відбувається. Але тут, сьогодні, зараз ми поговоримо про те, що відбувається з нами всіма. Так? Як зрозуміти цей процес, і як, наприклад, в ньому себе затвердити як людину, так, свідому людину. І в минулому відео я говорила вам, так тихо сиділа, довго-довго дивилася, і ось такі мені прийшли усвідомлення, і я відчула це, перевірила на свої відчуття, як завжди я роблю. А потім уже озвучила для вас, що ми є зараз всі як у вільному падінні. Ми просто падаємо у вільному падінні, тому що стара система, вона розтворяється, вона практично розтворилась, розмилась, а нова тільки формується. І ми ще з вами зовсім не зацепились ніде, так? Оце все, що відбувається, так, це проявлення непроявленого, проявлення непроявленого, так, відбувається навколо нас. І я зараз вам скажу просто так, ну, от такий образ дам вам, як я це бачу. Якось я казала, що ми схожі на собаку, яка прожила багато років, на собаку. Кожен з нас, кожен. І біжить через чагарники, через такий густий ліс, по болотах, по... через такі заплутані рослини, через ліани, через впадаючи кудись, піднімаючись, собака біжить уже голодна, втомлена, і вона в процесі свого бігу обдирає з себе все те, що вона набралася за весь шлях. І вона десь уже підбігає ось до краю того лісу, де вона має вискочити чистенька вже, може в когось навіть з шкірою все здирається. І все це йде через біль, так? І має вискочити чистенька на якесь таке поле або на простір, там, де вона вже відчує оту легкість свою, так, якусь від того всього багажу, який вона скидала поступово через біль. Всі ми з вами проходили і ще й проходимо цей останній період, коли мусиш здерти всі ті колючки, всі ті занози, що були, так? Ти маєш їх витягнути, викинути, причому там уже не потрібно розбиратися, де воно було всаджене, ким і на підставі чого, так? І чим швидше і більше людей зрозуміє, що саме зараз треба зробити от такий ривок, так?
Тим швидше ми всі з вами вискочимо в той, в той новий простір, там, де панує абсолютно інша, інша енергія життя. Тобто там уже у нас не буде чагарників, або вони будуть, але вони будуть інші. Буде все щось інше зовсім. І от дивіться ще один момент для порівняння, так? Багато хто з нас зараз знаходиться в такому стані, коли вже ти пробіг оті всі випробовування на багатьох колесах життя, де ти маєш залишити це все і вже зрозумів, що ти його не втащиш з собою, не потягнеш нікуди. І вже там воно якби так вирішило залишиться все. І тут ти останній якийсь такий кордон проходиш. Тобто ти уявляєш собі, що все те, що з тебе облетіло, прив'язки до всього, до, навіть до самого рідного, так? Хай воно все буде, просто прив'язки оті відлеті, відлетіли, знаєте? Як оці шлеї такі, от ти скидаєш оці всі від себе, викидуєш все каміння, яке в серці, в душі було, тому що воно не потрібне, треба йти легко далі. І коли це все поскидав, так, іде останній кордон і треба його перейти. А він перевірочний, контрольний. Що це значить? Це значить, що всі свідомі люди пройдуть цей кордон свідомо, так само, як вони залишали весь той непотрібний багаж там, десь далеко вже. І вони розуміють, що далі перевірочний кордон, де тебе перевіряють. І тут ти перетворюєшся з тієї собаки, так, яка скинула з себе там декілька шкір, так, і десь у неї там почала відроджуватися нова шкіра. І тут ти себе відчуваєш різко в такому, ти як перевоплотився і став таким вільним, таким вільним, таким подорожуючим, вільним таким странником. Ти йдеш, йдеш, ти розумієш, що вже от осмислення таке відбулося, так, що вже ніколи ми не будемо жити так, як жили колись там і взагалі. І ти вже покидав все, пощищував себе все, пошкрібав все, так? І тут ти такий ідеш, ідеш ти от, і дивишся, ідуть іще такі ж самі, і всі в однакових, наприклад, таких плащах. Ідуть всі в однакових, тобто вже не відрізняються, так? І ти знаєш, що під тим плащем у тебе десь там відрощується нова шкіра, нова свідомість. І ти йдеш, і в тебе попереду от така, е, така вузенька-вузенька доріжечка.
Так? Вузенька-вузенька. З, з, одні, з одного боку величезні гори чорні, і з іншої скали, скоріше всього, скали, чорні скали з усіх, з двох боків, так? Отака темрява, так? Сумерки такі. І ти туди входиш абсолютно вже чистий, якби від того, що ти уявляв, що чистий. А тут ти входиш у цей простір, на цю таку вузьку доріжечку, де ти можеш йти з усіма тільки в один, в один рядочок, але ти бачиш, що вже там у тебе є сонце. Там сяє сонце, куди мають прийти всі, всі ті люди, які такий великий шлях пройшли, так? Які пройшли таке величезне випробовування, які чекали, можливо, потрапити на цю доріжечку вузесеньку, на цю стежиночку, на цю стежечку, потрапити, щоби дойти, дійти до того сонця, від якого віє рідним оцим родовим таким теплом. Наприклад, від, до того сонечка, де ти вже колись згадав тут, що тебе колись відірвали від нього якимсь чином. І ти йдеш до оцього родового сонця свого, бо ти людина сонця. І тут зараз, коли тобі накинули оцей плащ і таку накидку, і ти йдеш і дивишся навколо, всі йдуть, і такі всі просто м, за, в, в такому спокійному, спокійному, замисленому стані, тому що люди знають вже, що ти не повернешся туди, так? І тобі потрібно, ти хочеш до сонця. І тут ти йдеш по цій стежиночці і думаєш, залишилось тільки скинути цей плащ. Так? І ти йдеш, ідеш, ідеш, і тут налітають вітри очищення, останні. Вони налітають, ці вітри, і видувають з тебе все, що там ще десь граминочка якась залишилась. Можливо, десь щось іще залишилось. Можливо, щось із старого світу, якась прив'язочка до чогось, до чого ти хотів, щоб ще якось там залишити так десь в самому-самому там десь, в такому потаємному карманчику, десь там кишенька, верніше. В кишеньки такій потаємній, де ніхто ніколи не знайде. І тут вітри очищення прилітають і вичищають і те. Розумієте? І ти йдеш, і ти не можеш повернутися назад, бо там уже дуже велика за тобою така черга. І ти йдеш в ці вітри, входиш, з тебе витряхується все останнє, за що можна було вцепитися. І далі сонце.
І далі змахується все. Змахуються ці всі плащі, відлітають, розмиваються в просторі, і ти йдеш, і тобі вже абсолютно все одно. Просто йдеш до сонця і зливаєшся з ним. Просто йдеш і просто в це рідне поле своє, і вливаєшся туди в нього. І все. І ти розумієш, ти прийшов. Так? Ось такий шлях ми зараз, друзі, з вами проходимо всі. Всі проходимо. Розумієте? І це проходять всі. І ті, хто вважає, що він вище, і ті, що нижче. Просто сам біль, через який йдеш, він відрізняється частотою. Чим більше втримуєш там щось, тим буде ще тобі жалити якимсь ядом, щоб залишив. Розумієте? Буде жалити і буде дуже боляче. І все одно через біль. Так? І коли ось ідеш і розумієш, що весь той шлях, який був, він був і, в принципі, оцею твоєю долею. Але долею планетарною, вселенською, космічною, зірковою. Так? Колись розсипався, звідти висипались ось такі, да, жаринки. А тепер вони всі, сонце їх збирає в себе. Так? Ось такий образ я хочу, щоб просто передати вам стан, який ми з вами всі проживаємо. Мало того, тепер, коли е, усвідомлюєш, так, що від старого технократичного світу не залишиться нічого, я якось вам говорила, я перепровіряла це дуже багато разів в своїх медитаціях, я багато разів задавала питання, мені формувалися відповіді від моєї співпраці з тим полем, з якого я отримую ці відповіді. І я бачила в снах свій досвід, який я проходила. І тепер просто хочу сказати вам, що коли матриця народжує нову реальність форм, так, коли ці розтворяються, розмиваються, просто вщент розбиваються, неважливо, яким методом, це по всій землі так є і буде іще. І коли вона народжує із цього пекла, так, нове оце, проявлює форми нові, то ці форми зараз не кожен здатен бачити ще. І вони є абсолютно інші, не ті, до яких ми звикли. Але це проявлення вже йде повним ходом. Розумієте? І Ще хочу сказати таку річ, що коли, коли форми проявлюються ще з домішками минулих часів, якихось там отих вплетінь таких старого світу, вони зразу при народженні зразу розпадаються, тому що їм тут зачепитися вже немає за що. Всі процеси, які відбуваються навколо нас і бачаться нам жахливими дуже, так? Хто бачить, хто не бачить, хто сам проживає жахливі процеси, болючі якісь втрати, проходимо через випробовування ще далі, тобто так, вимивається. Іде оце, налітають вітри очищення і видувають з тебе все. Хочеш ти того чи не хочеш. І виходить, що форми, які а, народжуються з домішками минулого, вони зразу розчиняються. І тому хочу сказати вам, що чому немає за що зачепитися. І не буде. А в реальному житті, так, от зараз просто, якщо так вже спуститися з цього всього, от просто кожному в своє життя, так, там гляньте, як би зло, так, як би отей чорний звір себе не проявляв, як би воно не хотіло хапнути ще щось там, так, отого болю людського, щоби підживитися. Як би там воно ще це все не проходило, все це затухне. Нічого, все розвалиться, все розвіється, розсиплеться. Якщо навіть рождається якась форма ще з тими домішками зла, так, все те, що чинить людству біду, горе, зло, біль, все це буде зразу помирати. Просто ми з вами зараз знаходимося в самому пеклі цього всього. І це ще буде продовжуватись, тому що із фази в фазу переходить весь час з перепонами, так, наше з вами усвідомлення того, що відбувається. А якби ми з вами вже почали цільно, цільно усвідомити, мислити в одному направленні, так, об'єднуватися в єдиному світогляді, так, то це все припинилось би набагато швидше. А так іде перевірка, перевірка весь час. Вітер очищення подув, починає вишкрібати все. Хто піддається цьому видуванню, того пропускає далі. Хто не піддається, його відкидує назад. Тобто ось такий образ я бачу. І що я ще хотіла сказати?
А якщо вже знову повертатися, підніматися знову, розкрутитися і глянути, всі, хто намагаються зараз, так, у своєму вільному падінні, в цей період, так, нас відриває просто від звичного місця, звичних почуттів, звичних поглядів, звичних мислень, сенсів і так далі. Так? Нас відриває ця реальність, і ми просто, хочемо чи не хочемо, ми зараз просто у вільному падінні. І коли ти летиш в невідомих просторах і хочеш, намагаєшся десь за щось зачепитися, щоб краєшок, краєчок твого одягу хоч десь знайшов якусь гілочку, за яку він вцепиться, і десь там от буде оця зачіпочка така малесенька, з якої ти почнеш себе усвідомлювати вже десь хоч трішечки при чомусь десь закріпишся. <laughs> То я вам хочу сказати, що якщо ви уявляєте оту зачіпочку із тієї уяви, яка у вас була раніше, то це безкорисно. Тобто ви не зачепитесь ніде. <laughs> Якщо ви ем, почнете розвивати в собі здібність е, нового бачення, тобто ту форму, яку нову проявлює, так, життя для нас, що та гілочка, так, вона може бути в абсолютно іншому вигляді, вона може бути навіть невидима, але як енергія десь отак виблиснути, і ти за неї можеш вчепитись. Тобто ти не знаєш її, не бачив, це все нове. Нові оці зачіпочки, там, де ти маєш от хоча б а, себе якось е, асоціювати з чимось, так, в цьому житті, то воно виглядає абсолютно по-іншому. Є люди, які вже бачать їх, ці гілочки, ну я образно так кажу. А є ті, хто абсолютно не уявляють, куди вони летять і де вони за що вчепляться. Але зараз є дуже гарна новина, так, що коли навіть дивишся на світ, на оточення своє, в, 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 в сім'ях, в колективах, в, в різних закладах, в політиці, в економіці, там зразу видно, хто як справляється з вітрами очищення. Так? До кого вони доторкаються і починають видувати, так, те, що заважає людині залишитись людиною.
То деякі люди просто піддаються і ведуть себе достойно і сприймають ці вітри очищення, а інші люди використовують цей момент, щоб набратися отих реп'яхів, отих колюхів, які раніше були, де є злость, ненависть іще, так, залишилась, де залишилась оця, як ми кажемо, жаба давить, так, когось там десь за щось. Тобто вони ще посилюють отой біль, і все одно їм прийдеться пройти через оце поле, через ту стежиночку до сонечка. А якщо вони не справляться з цим всім, то вони просто не вийдуть з того лісу чагарників, і вони там просто всі подохнуть разом з тим чорним звіром, який той ліс створив і який там е, вважає, що він господар. Тобто, бачите, який розрив реальності? Я вам показала просто в образах, так? Е, коли, коли ми бачимо в образах, в якій ситуації, друзі, ми з вами всі зараз опинилися. Які закони приймаються навколо нас? Вони продовжують прийматися ще проти людини. Багато з них, але й багато є з них таких, які вже служать людині. Розумієте? Їх просто потрібно бачити, потрібно відірвати себе від того всього бачення старого світу і вклинитися в те, що нове проявлюється. Потрібно тренувати свою здібність бачити нові проявлені форми життя, нові закони, нові технології, так? Нові осмислення, нові цілі, нові сенси. Сюди треба тренувати себе, розумієте? Виходити з будь-якого стану, в якому ти закований або закована, глянь навколо. Хто закував нас в ті стани? Я розумію, що це не так легко, але, в принципі, коли це робиш свідомо, то це легко, друзі, повірте. Це легко. І так, все, що я хотіла сказати, так, як народжується новий світ, нова реальність для нашого з вами існування через пекло, яке ми проходимо. І це вже явно просто видно. Хотіла задати ще питання, друзі, а як ви думаєте, от якщо таким методом через жорстку таку звірячу війну, через такі страждання важкі, люди сонця відстоюють право своє, так, відстоюють свою, цю, знаєте, таку Ну, ти не обійдеш ти цю стежину, ну ніяк не обійдеш. Відстоюють право дійти до того сонця, так? І саме це роблять люди сонця, де звучить це, це слово «ра» в слові Україна. Україна, чому це цивілізація, як я кажу, це не народ якийсь там один, це цивілізація Україна. Вона саме проявлюється таким чином і через таке випробовування, але це дуже прискорено, дуже жорстко, тому що прискорено. Розумієте, прискорення включилось таке, що це через то дуже жорстко. А я думала, задавала питання, може ви відповісте мені на питання, а як ви думаєте, а як інші, інші держави позбавляться старого світу? Яким чином? От дуже цікаво. Я маю свою версію, але я вам скажу потім. Яким чином накриває? Що саме? Від чого відводить е, війна в Україні? Від чого? Від якого осмислення? І що прикриває війна в Україні? Які осмислення всіх тих, хто залишився десь там поза війною? І коли до них дойде та сама війна? І в якому вигляді? І як це буде відбуватися? Ось зараз якраз ми з вами заходимо в оцих два-три роки, два-три роки, саме от такого от пекла, де ще більше буде видуватися жорсткими методами, вітрами очищення або водою. Так що, друзі, дивіться, спостерігайте. Самі дорогі, неповторні люди, я вдячна вам за увагу, я вдячна вам за коментарі, я вдячна вам за присутність в такому полі осмислень, де ми зараз з вами знаходимося. Будь ласка, приходьте на мої наступні відео і, про, і робіть собі не, то, не те, що висновки, а фіксуйте свої осмислення на рахунок себе і свого життя. Тому що є люди, які вирішують піти з цього життя, вони знають, що вони тут не втримаються. І є люди, які віддають своє життя заради життя.
Тому я бажаю нам всім ставати ще мудрішими, більш свідомими і творити новий світ з серця свого. І до наступних зустрічей в ефірі на моєму каналі Апогея. Всього вам найкращого, друзі. Пишіть коментарі, я буду чекати і відповідати. Дякую вам.